Друзі, привіт. Привіт. Стався четвертий матч серії Бостон-Даллас. Не записував я попередній подкаст. Я був настільки шокований результатом, що було важко підібрати слова. Ну і взагалі там, на жаль, гинуть на фронті люди, яких я знав, з якими я, наприклад, колядував. До баскетболу. Бостон програв, був просто знищений вщент в матчі номер 4, але головну свою задачу на свою поїздку до Далласа вони виконали. Вони виграли матч номер 3. Багато кому здавалося, що буде 4-0. Я, до речі, перед фінальною серією, хто дивився мій подкаст, пам'ятаю, я казав, що в цій серії все може бути від 0-4 до 4-0. І я зараз не виключаю, що може бути 4-3 на користь Бостона. Так, я не помилився. Про це, до речі, сказав на американському телебаченні, здається, в ESPN Чарльз Барклі. І от, в принципі, сьогодні Бостон показав, за рахунок чого. Це про те, що я розказував в своєму подкасті після матчу номер 2, за рахунок чого вони можуть виграти. Вони ще більше розкрили Бостон в захисті. Але є нюанс. Вони будуть грати не тільки проти 5 баскетболістів, вони будуть грати, якщо треба буде грати в цьому матчі, вони будуть двічі грати проти Тіді Гардена. І третє, в них з'явиться дуже сильний шостий гравець Крістапс Порзінгіс. Сьогодні він перевдягався. Як казав Джо Мазула, я випущу його тільки, якщо буде якась екстрена ситуація. В принципі, ситуація екстрена була, але насправді, думаю, Джо побачив, що не виграти в цього Далласа сьогодні. І він вирішив, що краще не ризикувати здоров'ям Крістапса і краще, щоб він попрацював в матчі номер 5. Ну, а в Далласа сьогодні залітало все навіть у Тіма Хардуея. Це вже буде пізніше, в сміттєвий час, але хочу ще раз зауважити, про що не було подкасту після третьої гри. Вже всередині матчу Бостон заграв 11 гравців. От один з цих гравців з 11 там глибокого, ну, скажімо так, глибокої ротації, Данте Екзом щойно забив триочковий. От забиває він ще один. Дуже круто зіграв ще один австралієць Джош Грін, він заб'є дуже крутий слемданк з підбору.
Можна ще навіть Двайт Пауелл дав корисні секунди. Нарешті заграв Клібер, тобто всі прогресують. Більше за всіх прогресує Лавлі, але хто не прогресує, це Лука Дончич. Да, вони з Кайрі скривали з леапів захист Бостону, але Лука не забив жодного триочкового з 8 спроб. Так, забив він хоча б 3 з 8, у нього було б 38 очок. А так 29, пішли грати резервісти. Мені можна зауважити, як же 29 очок набирає, де це ж такі цифри, але для Луки, для цієї команди і це мало, і ці промахи в Тіді Гардені можуть зіграти злий жарт. Ну і ще раз відзначу Лайвлі, Лайвлі, ще раз Лайвлі. Як прогресує цей хлопець, це просто неймовірно. Тобто від гри до гри. Фактично тепер можна говорити, я не соромлюсь цього говорити, у Далласа вже є 3 повноцінних зірки. Ось ми бачимо, і Клібер забиває з куточка. Нарешті роззабивався, ще раз повторюся, Тім Хардовий. Хто знає, як складеться п'ятий, шостий, сьомий матч, якщо знадобиться. І, можливо, ця більш довга лава запасних Далласа стане тим Ікс-фактором чемпіонським. Ми бачимо, що робить Гефорд, як він блокує Тейтума. Окреме слово про Джру Холідея. Залізна людина. Цей хлопець, як виявилось сьогодні, зробив першу втрату в матчі номер 4. Але все одно він забивав, забивав, забивав. І, як на мене, відстань між ним та Джейленом Брауном у віртуальному змаганні за MVP серії дуже сильно скоротилася. Тобто другий за Брауном не Тейтум, а Джру Холідей. Ось зараз ми бачимо, як він зіграв не в захисті, а в нападі. Тобто прописний записник, один з найкращих захисників останнього десятиліття. Коли треба, починає тягнути, це вже другий раз в цій серії. Вийшов Свят Михайлюк в цій грі, кинув він 7 кидків, один забив триочковий, і одразу після цього Джо Мазула посадив. Те саме сталося з Маркіфом Моррісом, теж кидав він кидав, і нарешті забив свій триочковий. Дуже, дуже крута історія, насправді, Бостон Даллас. Якщо Даллас виграє матч номер 5, То не знаю, зацікавленість до цієї серії, вона виросте, ну, напевно, що разів 100. І взагалі зараз у Далласа позиція він-він. Якщо вони програють, ніхто їм не дорікне, тому що, ну, насправді вони витиснули зі своїх можливостей дуже багато чого. Бостон після такої нищівної поразки знаходиться в стані такої легкої грогі, і хто знає, може, вона психологічно на них вплине. Незрозуміло, як зіграє Порзінгіс, в якій він формі. Дуже підсвідомо може бути так, що на Порзінгіса буде дуже розраховувати партнери, вболівальники, а можливо, він свою гру не зіграє. Як було, наприклад, з Анунобі, коли він вийшов на пару хвилин за Нью-Йорк, шкутильгаючи, але допомогти своїй команді не зміг. Чекаємо наступного матча. Дякую за увагу. До побачення. Хай щастить.